Уже кілька поколінь юних читачів різних країн захоплюються творами естонського дитячого письменника Ено Рауда. Популярність письменнику приніс цикл казок для дошкільнят про Сіпсика, ожившої ляльки. Сіпсик до цих пір є одним із символів дитячої літератури Естонії. Цю кумедну ляльку для меншої сестрички Ану пошив братик Март. Спочатку іграшка вийшла негарна і розчарувала маленького майстра, та потім увесь смуток випарувався. Сіпсик ожив і став спілкуватися з дітьми. Щоправда, чути його могли лише Март й Ану. Він спонукав малечу до пригод. Дітлахи залазили з лялькою на дах будинку, відправляли її на місяць, боролися з осами тощо. Найвідомішими і на батьківщині письменника і за її межами творами Ено Рауда є повісті казки з циклу «Муфта», «Півчеревика» і «Мохова борода». Ця трійця персонажів глибоко запала в душу читачам своєю яскравістю й певною ексцентричністю. Це свого роду гноми, чи то пак подібні до них істоти на імення наксітрали. Вони мешкають повсюду та особливо полюбляють кіоски з морозивом. Три представники цих чарівних створінь, згідно з історією Ено Рауда, стали ледве не національними героями у своєму містечку. Вони порятували екосистему своєї малої батьківщини від нашестя хижих котів, а потім від злісних щурів. Автор у захоплюючій доступній формі пояснює юним читачам, до яких страшних наслідків може призвести порушення природного балансу. Слова мохової бороди «у природі має панувати рівновага» могли б стати епіграфом до всього циклу. Ця пронизлива екологічна і природозахисна тематика й відрізняє цикл Ено Рауда від інших письменників. Неймовірна харизма Мохобородька з брусницями в бороді, муфтика з червоним автофургоном домівкою домашнім улюбленцем песиком на прізвисько Комірчик, легкого на підйом півчеревичка з відрізаними носками у взутті здобула немало прихильників серед читачів. Навіть дивно, як письменник зміг у дитячій книжці розкрити такі дорослі теми – відомості про тварин, рослин та птахів, ставлення до природи, боротьба добра зі злом, самотність та дружба. Секрет успіху книг, напевне, у тому, що Ено Рауд говорить своїм читачам про важливі речі надзвичайно просто, зрозуміло і дуже щиро. Його герої не без недоліків, але вони добрі, справжні та живі, незважаючи на своє казкове походження.
Письменник не обмежився лише двома книжками для малюків. Він писав і для підлітків, створював сценарії для мультфільмів і кінострічок, переказав для дітей естонський епос Калевіпоег, а ще викликав захват збірками віршів, побудованих на грі слів, асоціаціях і кумедних образах. Твори письменника настільки подобалися естонським і закордонним читачам, що у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році ім'я Ено Рауда занесли в міжнародний почесний список Андерсена.